Доброго вечора, пане Віталій.
Добрий вечір.
Пане Віталію, почнімо все ж таки от з цієї ймовірної втрати допомоги від Сполучених Штатів Америки, яка нас може очікувати. Ну, наразі не знаємо, буде вона, не буде. Президент Байден заявляє, що мусять нам допомагати, але є і різні думки. А чим це нам може загрожувати?
Ну, я все ж таки сподіваюся, що допомога буде. Тому що так чи інакше багато що поставлено на карту не тільки для нас, але й для президента Сполучених Штатів. Тому що йому абсолютно не хочеться виглядати людиною, яка програє авторитаризму, програє диктатурам. Це теж може датися в знаки на результатах президентських виборів дві тисячі двадцять четвертого року. Так що будемо сподіватися, що навіть якщо найближчим часом Конгрес не зможе проголосувати за допомогу Україні, будуть знайдені якісь інші механізми фінансової допомоги. Скажімо, може бути в майбутньому голосування, яке відновить ленд-ліз, і тоді ми зможемо вже не отримувати безоплатну допомогу від Сполучених Штатів, але отримувати якусь зброю, якісь військово-технічні можливості за платню, за кредити. Можливо, це будуть навіть символічні суми, але це буде прописано саме як отримання зброї в кредит. Тобто можуть бути різні абсолютно ситуації. Але абсолютно очевидно, що якщо ми не отримуємо допомогу від Сполучених Штатів, це серйозно дасться в знаки і на нашому бюджеті, і на нашому військово-технічному потенціалі, і полегшить президенту Російської Федерації Володимиру Путіну виконання його плану щодо створення на території колишніх радянських республік так званої історичної Росії в кордонах Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ми зможемо сказати, що цей план, який українському народу ціною героїчного опору вдалося зірвати минулого року, почне втілюватися в життя у дві тисячі двадцять четвертому році, і за кілька років Сполучені Штати і країни Європейського Союзу побачать на кордонах Європи відновлений, сильний, агресивний, впевнений собі Радянський Союз із великим мобілізаційним потенціалом. Ну і далі ми будемо з вами спостерігати за тим, як світ буде повільно, а не впевнено рухатися до Третьої світової війни із використанням ядерного потенціалу. Ті, хто залишиться на території сучасної країни, звичайно, будуть учасниками цієї війни в перших лавах російської армії або армії цієї союзної держави, яка буде створена на територіях Росії, окупованої України і анексованої Білорусі.
Скажіть, будь ласка, не раз ми в багатьох наших ефірах з різними експертами говорили про те, що ну, є певна тенденція до того, що якщо навіть аналізувати світові медіа, Багато меседжів стосовно потенційних перемовин. І побутувала така думка, що для того, аби е, підштовхнути Україну до перемовин, ну, достатньо не говорити напряму про перемовини, а достатньо зменшити військову та економічну підтримку. І ось зараз, ну, ми ж знаємо статистично, цей місяць став після січня двадцять другого року місяцем, коли Україна найменшу підтримку від західних партнерів отримувала. Ви не пов'язуєте це з цим фактором?
Ви знаєте, ми весь час говоримо про одні і ті ж речі. І е, я весь час задаю одне і те ж питання. Чому весь час, коли ми говоримо про перемовини, ми робимо враження всі, від президента України до звичайного громадянина, що це ми вирішуємо, коли проводити перемовини з Росією? Перепрошую, коли проводити перемовини з Україною, вирішує одна єдина людина – президент Російської Федерації Володимир Путін. Навіщо йому якісь перемовини з територією, яку він навіть за державу не вважає, а вважає звичайнісіньким огидним сепаратистським утворенням, яке виконує всі забаганки його головних ворогів – американців, британців та інших європейців? Для чого Володимиру Путіну, який щиро впевнений, що його місія – це об'єднання історичних російських земель, проводити перемовини з тими, кого треба вигнати і знищити? А ми весь час говоримо, ось, напевно, Україна може бути підштовхнута до перемовин з Росією. Ми навіть ухвалили закон, указ президента, який забороняє нам перемовини з Володимиром Путіним. Але я завжди кажу, поставте себе на місце іншої сторони, подивіться на цю ситуацію російськими очима, і ви зрозумієте, що ніякі перемовини з Україною, чи якщо говорити російською політичною мовою, так званою Україною, нікому не потрібні, хто є справжнім патріотом російської держави і працює заради її зміцнення і збільшення. Вона вже збільшена на двадцять відсотків території сепаратистського утворення. Дай Бог, якщо Росія взагалі знає, хто такий Бог, якщо вони помоляться своєму Богу, кривавому і підлому, ця територія буде захоплена повністю, і тоді Володимир Путін буде повністю переможцем. Навіщо йому йти на якісь перемовини з тими, кого він пообіцяв знищити ще на початку цієї війни? Чому ви, якщо вважаєте себе частиною, якщо хочете раю, вважаєте, що пекло хоче з вами перемовин? Та ні, воно хоче, щоб ви опинилися в пеклі і згоріли.
Ну, ми теж хочемо, щоб вони згоріли, але наразі от сімдесят вісім відсотків росіянців хочуть бачити Володимира Путіна на посаді президента Росії. І після завершення його е, нинішнього президентського терміну, е, принаймні такі дані е, оприлюднило Левада-центр, опитування вони провели наприкінці жовтня, і лише п'ятнадцять відсотків на Росії проти терориста Путіна.
І схожий, хоч і менш виражений так, сплеск такої підтримки диктатора був і після лютого-березня дві тисячі чотирнадцятого року. Але тут ми враховуємо те, що будь-які дослідження соціологічні, як їх називають на Росії, можуть бути просто сфабриковані, намальовані, подані так, як їм вигідно, тому що пропаганда в цій країні просто процвітає. Чи можуть бути якісь несподіванки на їхніх виборах, пане Портников? Що ви про це думаєте?
Звичайно, не може бути. По-перше, це не вибори, а плебісцит.
Не можуть.
І результати цього плебісциту ухвалюються перед виборами в адміністрації президента Росії. По-друге, я до певної міри вірю в російську соціологію. Чому ви не вірите? От є білоруська соціологія, приблизно в таких самих умовах. Більшість громадян Республіки Білорусь виступає проти війни, незважаючи на режим Лукашенка, незважаючи на те, що фактично там розчавлений протестний рух. Більшість білорусів не бажають війни. Навіть ті білоруси, які можуть зі симпатією ставитися до Росії, вони не хочуть війни проти України. Не хочуть. Не хочуть, щоб їхні військовослужбовці брали участь в цій війні. Не хочуть, щоб ця війна взагалі була. А в Росії абсолютно інша ситуація. Тому що росіяни вірять, що вони воюють за справедливість. Я знову таки кажу, дивіться на це іншими очима. Якщо для нас справедливість – це збереження української держави і подальший шлях до Європи і до нормального життя, для росіян справедливість – це повернення тих територій, які полито кров'ю російського солдата у часи Другої світової війни. Росіяни не розуміють, чому вони мають відмовлятися від територій, які були загарбані шляхом смерті тридцяти мільйонів радянських людей. І я думаю, що мова йде не тільки про Україну, мова йде і про відновлення впливу у Центральній Європі. Згадайте, що росіяни чітко казали, все новітнє озброєння, яке поставлено на території тих країн, які потрапили до російської зони впливу після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, має бути виведено. Це теж буде дуже серйозна тема для розмов з Заходом. Росіяни будуть робити все можливе, щоб повернути ситуацію до травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, до домовленостей Йосипа Сталіна, Франкліна Рузвельта і Вінстона Черчилля. Вони готові заплатити за це будь-яку ціну, бо вони вважають, що якщо інакше, вони зрадять пам'ять свого загиблого дідуся, прадіда. Вони загаблять, зрадять пам'ять всіх тих, хто гинув на фронтах, коли радянські маршали мільйонами гнали на німецькі автомати радянських солдатів. Це їхня релігія. І саме ця релігія допомогла їм стати агресивною імперією. Саме ця релігія, за великим рахунком, дозволила їм перемогти у Другій світовій війні і, до речі, врятувати Сполучені Штати і Велику Британію, тому що Сполучені Штати і Велика Британія не хотіли десятки мільйонів своїх громадян класти на війні у Німеччині. Це готові були робити тільки радянські люди, тому що їх ніхто не питав, тому що їх просто знищували як гарматне м'ясо, так як зараз Путін знищує росіян. Так що, якщо ви подивитеся на російське розуміння справедливості, ви зрозумієте, що доти, доки Путін буде воювати за землі колишнього Радянського Союзу, він буде популярною людиною серед більшості своїх співвітчизників, і він увійде в історію як один з найбільших російських героїв, що б не було.
Скажіть, будь ласка, повертаючись от до вчорашньої заяви Джозефа Байдена про те, що якщо не витримає Україна, то доведеться воювати американським е, солдатам уже з Російською Федерацією. Тут питання, знову ж таки, ви, ви зачепили тему сорок п'ятого року, коли е, Сталін домовлявся з Черчиллем, з Рузвельтом. А от чи є зараз на іншій стороні, на стороні Заходу, настільки е, сильні політики, які справді можуть сприйняти всерйоз ті слова Джозефа Байдена? Тому що все ж е, складається враження, ну навіть якщо подивитися на вибори е, у Словаччині, що м, недооцінюють у Європі е, загрозу повторення Варшавського, Варшавської угоди і, і всього, що було у сорок п'ятому році, коли...
У Європі все ж таки завжди готувалися до ядерної війни. І у Європі не вірять в те, що ця ядерна війна можлива. Тому що ми розуміємо, що будь-який конфлікт Росії з НАТО – це застосування ядерної зброї. І з цієї точки зору європейці можуть почувати себе безпечно. Але тут є інше питання. А що буде, якщо наступна війна буде не ядерною? Ми ж не знаємо, що відбуватиметься найближчими роками. От, скажімо, уявимо собі, що війна Росії проти України призведе все ж таки до, до, до застосування ядерної зброї проти неядерної держави. Зараз у Росії немає необхідності це робити. Вона може вважати, що вона і так поступово виснажує Україну без всякого ризику, крапля за краплею. І за великим рахунком, якщо війна там продовжиться п'ять чи десять років, Україна все одно загине. Чого ризикувати ядерним вибухом? Але якщо ситуація буде якось інакше розвиватися, що ми знаємо про те, як Захід буде відповідати на таку загрозу? А якщо буде якісь гібридні дії по країнах НАТО? Гібридні, без оголошення війни. От те, що Росія і Білорусь весь час намагаються там спробувати зробити, з... імпровізувати мігрантську війну на кордонах спочатку Польщі, тепер Фінляндії, ще щось вигадають. Наскільки взагалі Захід буде готовий відповідати? Як далеко може зайти Москва у своїй демонстрації безпомічності Заходу? Я не знаю. Це все питання на майбутнє. В принципі, якщо ми з вами, знову-таки повторюю, говоримо, що, а ми любимо це говорити, що якщо ми впадемо, то наступною будуть країни НАТО, то ми тоді втрачаємо логіку. А ми чого тоді премося в це НАТО? Ну, то яка різниця? Значить, якщо ми навіть потрапимо до НАТО, все одно будемо воювати з Росією, з ядерною державою, причому у першій черзі. Українські міста стануть першими, тоді, на які впадуть російські ядерні бомби, тому що ми ближче. Або ми з вами все ж таки погоджуємося, що ядерна війна нам не загрожує, що ми знаходимося серед таких гібридних конфліктів і страждають від цих конфліктів насамперед ті держави, які не готові були розуміти, що таке небезпека. Адже ви помітьте, що за великим рахунком агресор нападає на слабких, на тих, хто ніколи не готувався до того, щоб дати відсіч. Україна, населення якої не готово було зрозуміти, що Росія є ворогом до дві тисячі чотирнадцятого року, а після дві тисячі чотирнадцятого, коли вже все стало ясно, готово було у дві тисячі дев'ятнадцятому проголосувати за ідею, що потрібно просто перестати стріляти. А Перед великим нападом було, було у нас навіть свято національної єдності, чи як воно там у нас називалося, на честь того, що на нас ніхто не напав і не нападе. Ну, звичайно, така країна – перший об'єкт для агресії. А Гаяна, на яку зараз може напасти Венесуела, і де теж президент говорить, що ніякого, ніякої небезпеки немає, а потім виявиться, що двох третин країни і більше не існує, що це все тепер Венесуела, як на картах тепер венесуельських показано. А, вибачаюсь, коли прем'єр-міністру Ізраїля Беньяміну Нетаньяху казали, що ти робиш, навіщо ти створюєш таку атмосферу у суспільстві, це буде для наших ворогів ознакою слабкості. І все вийшло, як попереджали. Просто так він не буває. Для того, щоб почалася війна, має бути або безвідповідальна влада, як в Ізраїлі, або безвідповідальне суспільство, або і те, і інше разом. Спробуйте знайти таку країну на політичній мапі.
Ви згадали про Венесуелу та Гаяну, ця ситуація. Ну, ми ж бачили, що щойно е, спалахнуло в Ізраїлі, одразу е, підтримка України зменшилася, так? Якщо зараз спалахує ще у Венесуелі, ну це е, про те, що ви не раз говорили, що тактика багатьох конфліктів і розтягування уваги Сполучених Штатів е, може, ну, суттєво і нам нашкодити, і вже е, в тому числі Сполученим Штатам. Де, е, як ви гадаєте, де оця справді межа, е, за якою справді може статися велика біда? І чи може ця межа пролягати ось там, у, біля Венесуели, на кордоні Венесуели та Гаяни?
Я не думаю. Я думаю, що просто буде багато таких так званих локальних конфліктів. Більш великих, менш великих, дрібних. Просто важливо, щоб їх було багато, і ви розумієте, щоб там західні інституції, що у них голова поморочилась. От уявіть собі, що ви державний секретар Сполучених Штатів. Просто уявіть собі себе і Ентоні Блінкен. У вас тут Україна, тут е, Ізраїль. Ви фактично ночуєте в Ізраїлі е, кожні два тижні, по, по кілька днів, але ви маєте займатися і Україною, тому що тут є проблема з допомогою. І тут раптом вам приносять ще досьє на, щодо можливої війни Венесуели проти Гаян. Ну, і вам потрібно і цим займатися. А ви ж все ж таки керуєте одним відомством. І, в принципі, та, таке відомство не має вирішувати кілька війн відразу. Це важко. Ви можете помилитися. Ну і потім буде якийсь четвертий конфлікт. Я думаю, що це не остання така історія. Це буде, по-перше, будуть самі конфлікти, по-друге, буде створюватися загроза конфліктів. Адже важливо навіть не просто війну організувати, важливо створити передчуття війни, щоб ви інституційно зараз почали працювати На те, щоб якимсь чином запобігти війні. От зараз американські дипломати, я впевнений, намагаються контактувати з керівництвом Венесуели, намагаються контактувати з керівництвом Бразилії, намагаються контактувати з керівництвом інших країн Латинської Америки, шукати важелі впливу на Ніколаса Мадуро, думати, що робити в ситуації, якщо конфлікт спалахне, чи потрібно військове втручання, чи все ж таки без нього можна буде обійтись. Плюс нафтові компанії, які зараз інвестують в нафту в регіоні Гаяни Есекібо, обривають телефони зараз всім і в Міністерстві оборони, в Пентагоні, і в Державному департаменті. І кажуть, може нам виводити наші інвестиції? Скажіть, що нам робити в такій ситуації, коли територія, яка зараз є такою важливою для нашого інвестування, на картах іншої держави вже зображена як її територія. Як нам поводитись? І, <laughs> звичайно, а, вам, а ви в цій ситуації маєте думати, що робити з Хан Юнісом, тому що там ізраїльські війська наступають на сектор Газа, і з е, українським наступом, тому що російські війська прориваються під Авдіївкою. Уявіть собі, як починається ваш день і коли він закінчується. Я б не хотів бути державним секретарем Сполучених Штатів в такій ситуації.
А, а які от, ну, от насправді це ж, е, мені здається, зараз уже зрозуміла тактика такого, знаєте, ну, полюсу зла, можемо так його назвати, розпалювання в різних регіонах конфліктів для того, аби розпорошити увагу тих самих Сполучених Штатів. От як на це відповідати? Е, яка може бути асиметрія, е, яка може перехопити ініціативу? Бо це ж дуже важливо, коли е, не ти реагуєш, а реагують на твої дії. А в даному випадку
А я завжди казав, яка, яка, який вихід. Треба зупиняти війни. Якщо ви робите війни довготривалими і думаєте, що під час довготривалої війни якось воно все вирішиться, просто потрібно перетерпіти. Ну, давати якусь кількість зброї, але так, щоб не, не було ескалації. Розумієте, от ідея, який у нас рецепт? Щоб не було ескалації. Так от, поки ви не допускаєте ескалацію в одному, в одному місці, ескалація починається в іншому місці. Це як пожежа. Тут ви трішечки цю пожежу стлумили, воно якось так горить, і ви думаєте, ну і добре, тому що якщо б загорілося б насправді, це була б така пожежа, яку б ви не погасили. А тут, бачите, ось тут пожежа. І ось тут пожежа. Тому я і казав, дві тисячі двадцять третій рік, якщо ми не хочемо, не хочемо великої низки ланцюгу різних регіональних конфліктах в різних місцях світу, мав бути останнім роком російсько-української війни. Але це пізно вже. Розумієте, це чисто рецепти лікаря. Якщо лікар вам говорить, що ви маєте прийняти ці ліки, і у вас ця хвороба може пройти, а ви не приймаєте, то вона продовжує розповсюджуватися. І лікар вам говорить все. Ось вам доведеться, це вже перейшло у хронічну форму, вам доведеться з цим якось жити. Ось <clears throat> гикати і кехекати все життя, яке вам залишилося. Єдине, що може вам лікар ще зробити, це щоб ви не померли.
Просто будете кашляти, але будете жити. Але і тут у вас обмежений час, як ви розумієте. Тому що якщо ви і в цей момент прореагуєте на лікаря, знаєте, з насмішкою, ну буде кашляти і буде собі. Мало хто кашляє, всі кашляють. То і тоді помрете собі наступного року. Так що чим швидше буде закінчено війну проти України, незважаючи на всі розмови про ескалацію тощо, тим більше шанси, що менше буде інших конфліктів. Чим довше буде ця війна продовжуватися, тим більше нових конфліктів в різних регіонах світу вона буде породжувати. І Захід, врешті-решт, з такою кількістю конфліктів вже не впорається.
А хто,
Почнеться міграційна криза в Європі, зміна всіх урядів, прийдуть абсолютно інші люди до влади у Сполучених Штатах, ми отримуємо абсолютно інший Захід, і нам вже буде точно не до України все. Я маю, нам то в Україні буде до України, але всім іншим не до України. Будуть такі проблеми, з якими доведеться жити і мучитись. Так що треба закінчувати війну і робити все можливе, щоб Росія зупинилася у своїй агресії проти нашої країни. Якщо цивілізований світ взагалі хоче вижити. Не вижити, а хоче нормально жити. От я б так сказав, не вижити, він виживе, якщо він хоче нормально жити.
а хто має силу, пане Віталію, на планеті Земля зупиняти війни? Ну, хто може зараз реально цю війну зупинити?
А ви подивіться на реальний потенціал Сполучених Штатів, Європейського Союзу і НАТО і порівняйте його з потенціалом Росії. І запитайте, вони можуть війни зупинити?
Я на це дуже сподіваюся.
Хто сильний?
Ну, я прям...
В них є можливості, але є страх перед ескалацією.
Угу. Угу.
Поки вони будуть боятися і думати, що можна все це вирішити якось там напіврішенням, до того часу будуть страждати не тільки українці, але й всі ті, хто буде жертвою цих напіврішень. Так завжди було в історії. Багато разів американці вже робили таку помилку. Ну, зроблять сто тисячний раз, я не здивуюся.
І Китай, який стоїть збоку і за всім спостерігає.
І, з вели... і я б сказав, з насолодою, я б сказав. З насолодою за цим спостерігає.
Я знаєте, про що хотів вас запитати? От якщо м, працює тактика в одну сторону е, стосовно розпалювання різних конфліктів, а якщо нав'язати схожу гру росіянам, чи взагалі це можливо? Ну, наприклад, беремо Придністров'я. Пам'ятаєте, в нас були свого часу розмови, я от не пам'ятаю, хто про це точно говорив, що там недалеко від кордону з Україною є величезні склади боєприпасів, з, які ще з радянських часів лишилися і зараз, по суті, є підконтрольними Російській Федерації. І таким чином уже е, розпорошити увагу Путіна.
Так це ж ескалація. Ескалація, порушення міжнародного права самим Західом, створення небезпечних прецедентів. За... В тому то й фокуси. Демократія не працює як диктатура. Демократія працює шляхом консенсусу. Саме тому Сенат ніяк не може домовитися щодо пакету допомоги. Демократія працює, коли вона шанує міжнародне право. Саме тому вони запрошують Лаврова до Скоп'я на сесію О Б С Є, а Лавров, а Лавров їх там просто за людей не тримає. І так.
Виступає з різними наглими заявами прямо в обличчя західним дипломатам, говорить, які вони ідіоти, що вони його впустили. От, ну так, на жаль, влаштований світ. Можете е, подивитися на всі історичні приклади, на те, як Чемберлен і Даладьє розмовляли з Гітлером і Муссоліні. Ну, вони хотіли якось досягти миру і були лідерами демократично обраних урядів, а Муссоліні і Гітлер просто над ними сміялися, тому що вони були фашистськими босами, вождями, які абсолютно не рахувалися ані з суспільством, ані з якимись там парламентами і не думали про якийсь там вибір. Тому диктатури до певної міри можуть боротися з демократіями, але все одно надходить кінець, тому що демократії рано чи пізно мобілізуються.
Тут в мене виникає ще одна е, неприємна, на жаль, паралель, але от якщо навіть згадувати ситуацію до Другої світової війни і завершенням Другої світової, по суті, диктатуру вдалося перемогти і в її особі Гітлера, того самого Муссоліні, ну, в першу чергу Гітлера, е, ну, переживши просто вселенську катастрофу, яка, ну, цілком може бути співставна з навіть ядерною війною, хоча ми розуміємо.
Я думаю, Гітлера вдалося перемогти тільки тому, що на боці демократії опинилася інша диктатура. Тому що невідомо, що було б, якщо б цієї диктатури на боці демократії не було б. І аби якщо б ця диктатура ще була союзником Гітлера, як вона стала союзником Гітлера в тридцять дев'ятому році. Невідомо б, хто переміг. Ми любимо говорити, що в історії завжди перемагає справедливість, але справедливість перемагає тільки тоді, коли на її боці сила. А світ міг би виглядати абсолютно інакше, якби був би реальний союз Гітлера і Сталіна. Це просто наше щастя, що диктатори посварилися. Зараз єдине, що нас може врятувати, що Росія насправді не є такою сильною, якою хотіла б здаватися. І це не питання сили Росії, я повторюю, всі проблеми у нерішучості цивілізованого світу. У його страху перед російською саме ядерною потугою, не перед російською армією, не перед російською економікою, а перед російською бомбою. І ось це величезна проблема, яка говорить про те, що світ е, абсолютно інший тепер з часів Другої світової війни. Але не будемо забувати, що і росіяни бояться не тільки американської економічної потуги, і не тільки американської армії, вони бояться американську бомбу. І це теж їх стримує до певної міри в їхніх діях.
Хочеться насправді от, ну, знайти ж якийсь потенційний вихід з цієї ситуації. От ви цікаво, цікаву думку сказали, що Друга світова війна завершилась перемогою демократії, тому що на стороні демократії почала діяти диктатура, яка не рахувалася з своїми мешканцями.
Диктатура.
А який потенційний от такий несподіваний козир, джокер у руках демократії зараз, у цьому столітті може з'явитися? Я так думаю, ну там умовна Туреччина, так, яка е, робить біля, яка робить біля Російської Федерації, в принципі, те, що вона хоче, і досягає тих результатів, але чи це достатня потуга?
Китай?
Якщо може стати оцим Не знаю, не чарівною паличкою, не хочеться говорити, тим, тим порохом, так, як казав Залужний, який змінить, винайдення чого може змінити цю ситуацію.
Ніяких чарівних паличок у політиці немає. Ну, ви ж розумієте, що порох знайшли не для того, щоб змінити ситуацію, просто прийшов його час. А час якихось нових знахідок у нашій епосі може не прийти, але ну от є Саудівська Аравія, скажімо, до якої поїхав Путін. Я думаю, що якраз похолодання стосунків Сполучених Штатів і Саудівської Аравії, воно за великим рахунком стало досить серйозною небезпекою. Якби Саудівська Аравія зараз зруйнувала би нафтові прибутки Росії, а вона не збирається це робити. Вона, я б сказав, намагається бути менеджером російських дій на нафтовому ринку, а не руйнатором. Я думаю, що це серйозно змінило б настрої російського президента. Тому що за великим рахунком голка от в цьому яйці, де смерть Кащея, вона в ціні на нафту. І все це всі це прекрасно знають. Але, на жаль, зараз механізм такого впливу, який був застосований досить плідно, я б сказав, в епоху Рональда Рейгана, він втрачений за великим рахунком. За великим рахунком, те, що відбулося між Хамасом і Ізраїлем, це теж було спрямовано на посилення нафтових цін. І на те, щоб Саудівська Аравія і Ізраїль не домовилися між собою, що значно б зменшило ціну на нафту в результаті такої домовленості. Так що Путін не дрімає, він намагається забезпечити собі комфортне життя. І ми маємо робити все можливе, щоб його цього комфортного життя позбавити.